Коли та чим обробити плодовий сад від хвороб та шкідників восени, розповідаю в цьому відео. Осіння обробка саду – важливий етап, який допоможе захистити рослини від шкідників і хвороб протягом зимового періоду. У цей час комахи та їхні личинки шукають прихисток на рослинах, а спори грибкових захворювань накопичуються на корі, листках і ґрунті. Правильна підготовка допоможе зменшити ризик зараження дерев навесні та забезпечить здоровий старт вашим рослинам. Восени багато шкідників готуються до зимівлі. Наприклад, шовкопряди залишають свої яйця на корі дерев і гілках. Під корою часто зимують гусениці яблуневої плодожерки, які навесні почнуть поїдати ваші плоди. Крім того, на пагонах можна знайти кладки кліщів, попелиць та інших шкідників, таких як медяниця. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Що ж стосується хвороб, плодовий сад часто потерпає від таких захворювань, як парша, борошниста роса та кучерявість листя. Особливо шкідливою є плодова гниль, яка активно розвивається за прохолодної та вологої погоди. Це захворювання призводить до відмирання гілок і пагонів, знижує зимостійкість дерев і може призвести до відмирання врожаю на рівні п'ятдесят відсотків. Для ефективного захисту рекомендую використовувати бакову суміш з фунгіциду «Мобіль» та інсектициду «Турбопресто Триактив». Якщо протягом сезону на ваших рослинах були кліщі, важливо додати до суміші акарицид «Міраль». Він працює проти усіх видів рослиноїдних кліщів. Осіннє оприскування слід проводити після того, як опаде більша частина листя з дерев і температура повітря стабільно триматиметься на плюсовому рівні. У цей період шкідники та хвороби вже перебувають у стадії зимівлі, а обробка допоможе значно зменшити їхню кількість. Пишіть нам в коментарях, які шкідники та хвороби надокучають вашим рослинам. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!